Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих, воїнів Збройних сил України і всіх патріотів, всіх тих, що Пречиста Божа Матінка просить за них, та світлою вічною пам'ять сотвори. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, за святими упокой, Христе, вічна пам'ять. А тих, які найкращі воїни Твої, уже в Тебе святі, поверни їх, Господи, сонячно воскреслими до нашої землі. Поможи, щоб Україна наша скоріше перемогла всіх гадів зла, рашофашистів та всіх тих, що їм допомагають. Окремо Тебе благаємо за здійснення мого пророчого сна, за сонячне воскресіння нашого 25-річного юного героя Андрія Прошака, Василя Білика і Дмитра Ломия, а окремо за Тараса Ярославовича Шевченка, щоб люди вірили у ту статтю, що написали капелани УГВР ЗСУ УПА, що в Франківську воскресне два Тараса Шевченка. Один як наш гетьман, президент і король України задля того, щоб були святі в Україні, в світі зміни. А Тарас Ярославович вернеться як його ад'ютант. Дай Боже, щоб це сталося до десятиріччя відходу його у вічність, до 19 травня. І щоби, дай Боже, щоби ті, які живі, рідні, близькі, воїни наших дорогих, особливо їхні друзі бойові, були особливо збережені у цьому житті, у ці найважчі дні.